Олександру 23 роки. Він майбутній лікар. Окрім навчання, займається волонтерством. Каже, серед молоді благодійність популярна.
Зробити іншим краще. І, зокрема, як для себе це величезна можливість саморозвиватися, самовдосконалюватись і отримувати як життєвий досвід, так і теоретичний, практичний. Препарат, ти робиш все для того, щоб вони повернулися до життя.
Один із напрямів роботи волонтерського загону медакадемії, каже Олександр, це допомога хворим дітям.
Вилежати. З самого першого дня
На думку хлопця, малечі необхідна не лише матеріальна підтримка, а й моральна.
нам не тільки цінності волонтерства було зрозуміло з усім
Тому волонтери демонструють для них вистави, влаштовують ігри та інші розваги.
гематологічне відділення саме Чернігівського. Коли ми спочатку почали працювати із цими дітьми, вони були такі пригнічені. А, мабуть, на третій раз ми приходимо до них, вони так відкриваються, таким душею відкриваються до нас і питають, ви ще прийдете чи ні? Ми тоді зрозуміли, що дійсно ми ще прийдемо і не раз, що наша допомога цим дітям потрібна.
Ініціатив молоді.
Виконуюча обов'язки директора обласного молодіжного центру Вікторія Каюн говорить, крім волонтерства, у молоді багато інтересів і можливостей їх реалізувати.
Це все, що пов'язано з патріотичним молодіжний центр праці, займалися лише аспектами працевлаштування. Дуже багато є стартапів, коли молоді люди мають класні бізнес-ідеї і не знають, з чого почати, куди втілити свої ідеї, як їх реалізувати. Тому ми і намагаємося по максимуму долучати до наших шкіл, до наших проєктів.
Проте у юнаків та дівчат є і проблеми. Ми запитали, що найбільше турбує молодих людей.
Возможно, образ жизни и, может, незанятость.
Спортом просто надо больше заниматься, мне кажется. Сейчас все такие вже курят, пьют.
Залежність від соцмереж, мабуть, це найголовніша проблема.
Низький заробіток. Це основна проблема.
Не підтримує здоровий образ життя, вона займається різними дрібними правопорушеннями.
Серед цих проблем важливими залишаються питання самореалізації та працевлаштування, говорить Вікторія Каюн.
Молоді люди не можуть себе знайти в цьому суспільстві, дуже складно визначитись і з обранням професії, і з обранням свого стилю життя.
Анна Півень – фахівець відділу праці обласного молодіжного центру.
Спробувати саме працювати фахівцем працевлаштування. З моїм працевлаштуванням, так, от я ти вже зрозуміла, з чим ти будеш зіштовхуватися при цій професії.
Каже, спочатку через центр сама шукала роботу, а тепер допомагає іншим. За її словами, у період відпочинку працевлаштовуються більше.
Вже літо, і студенти намагаються заробити, підзаробити. От зараз ще звертаються до нас і школярі, думають про те, як допомогти фінансово батькам або ж собі заробити на те, що вони бажають.
Анна Півень розповідає, багато проблем виникає не з молоддю, а безпосередньо з роботодавцями, адже вони не завжди чесно дотримуються умов договору.
Я стараюсь дуже аналізувати і перевіряти потім, телефонувавши нашим клієнтам, як до них віднеслися, що їм запропонували, яка подальша була співпраця. І якщо є Ну, негативні відгуки, я стараюся або ж більше не співпрацювати з цими роботодавцями, так, або ну, набираю в телефонному режимі, ми виясняємо з ними питання.
Євгену 20 років. Зараз він навчається у двох вишах. Каже, що проблем із працевлаштуванням у нього не було. У цій справі головне бажання і зусилля.
Є знайомі, які просто не хочуть шукати цю роботу, або вони можуть піти попрацювати, їм там не сподобалося, вони можуть перейти на іншу роботу. Ну, тобто це або просто сидять вдома на шиї у батьків.
Нагадаю, згідно із законом про сприяння соціальному становленню та розвитку молоді в Україні, молодими людьми вважають громадян віком від 14 до 35 років. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.